Сьогодні вранці від підписника я отримала таке повідомлення. Це відповідь на моє повідомлення, яке я автоматично написала російською. Ну, завдяки цьому моєму повідомленню я побачила, які в мене є підписники, і якщо такі люди відписуються, то мені не шкода зовсім. Мені шкода тих людей, яким такі підписники і коментатори роблять зауваження тільки тому, що вони там, наприклад, російськомовні. Але в чому моя провина? Те, що я народилась на східі України, те, що ніколи не вивчала українську, ну так склалось моє життя. В тому, що регіон, в якому я мешкаю все життя, він російськомовний. Ну так що, в чому моя провина? Що коли раніше я намагалась розмовляти українською, з мене сміялись і казали: "Ой, слухай, ліпше розмовляй вже російською, не позорься". Ну, так що маєм, то маєм. Але зараз, коли я свій канал зробила з російськомовного україномовним, а мені питаються відрубати крила, ну, то нерозумно і взагалі я не розумію, навіщо тоді нам зовнішні вороги, коли є внутрішні, які цькують, які оце таке роблять. Це мені так привітали з Днем Матері. Коли схід України був 300 років під московитами, що ви хочете, щоб за 30 років всі стали україномовними? А чому тоді, коли розпалась Совдепія, не перейшли одразу на українську? Ну, чому так? Перш за все, я ніколи не ділю людей за мовою, за кольором шкіри чи кольором волосся, чи ще чимось. Для мене, перш за все, людина повинна бути людиною. Оце все. І я нікому не маю права зауважувати і вказувати, як йому жити, що йому робити, бо я не знаю, яке життя в нього було до цього моменту. І ще помітила таку річ, що люди вже давно не в СРСР, а СРСР залишилось у них у мозку. Вони можуть розмовляти українською, але залишатись в СРСР і нав'язувати, як людям жити, що вони повинні робити. Мало того, вони ще повторюють те, що робили московити з українцями. Тільки справа в тому, що то робили московити з українцями, а тут українці роблять те саме з українцями. Це ще гірше, чим те, що робила Московія, коли свої своїх же цькують, пинають, загноблюють. Що це таке, люди? Схаменіться, будь ласка.
Ми всі люди, і у нас у всіх є своє життя, і ми не знаємо, як і хто жив до цього моменту, і що ті люди перенесли. Ви не знаєте досконало, як я жила, що в мене було. Я не знаю, що у вас було, тому нікого не засуджуйте, бо ви не можете прожити життя іншої людини. Живіть з любов'ю, тоді і мова буде, і все буде. Так що дай Бог вам здоров'я, щастя, успіхів в усьому, чого ви хочете досягнути, і щоб у вас все було добре, і щоб ніколи в нашій країні не було більше війни. Хоча я сумніваюся, бо я вам кажу, що з такими внутрішніми ворогами не потрібні нам ще й зовнішні вороги, бо ми зажеремо самі себе. Це погано, це дуже погано. Але я хочу надіятись, що Україна встане і що буде все добре. Я хочу на це надіятись, бо надія — це саме велике, як її вже немає, то все капець. То будемо чекати на саме найліпше, що може бути в нашому житті. Дякую, хто не відписався, а кому не подобається, відписуйтесь від мене, бо ось я така, я така. Але я пряма людина, і я кажу те, що думаю.